Взагалі, можу вам сказати одне. Життя в нас однісіньке, правда? Треба прожити його на курорті.
Однозначно. І навіть якщо ви трошки...
Лишайтеся в Трускавці. Але будь-які такі заходи, будь-які події, які відбуваються в Трускавці, за підтримки нашого голови територіальної громади. Це людина, яка нас надихає, яка нас спонукає, яка бореться за Трускавець. Бо попри війну ми не маємо дати жодного шансу жодному москалю зруйнувати наші міста чи країну. Бо справжня краса України, міст і країни всередині нас. Будьмо зсередини красивими. Тому запрошуємо голову нашої територіальної громади Андрія Богдановича Кульчинського до слова. Ваші оплески.
Оплески, оплески більше, будь ласка.
Добрий вечір всім. Знаєте, мені трошки легше говорити, тому що ці молоді люди говорять безперервно з дванадцятої години. А я трошки тікав, тікав трошки туди до міської ради, але насправді не міг не прийти сюди, тому що сьогодні гарний день для Трускавця, він таке, якби для нас таке корінне свято, день, Міжнародний день туризму.
Щось люди почали розходитися, як Андрій Богданович почав виступати.
І в честь цього свята в нас ми такі маленькі зробили відмітки. Ми вже на початку року зробили такий маленький постаментик, фігурку гусака, а герб Трускавця на, на тлі герба це такий гусак, такий панський гусак, якщо тако, такою місцевою мовою говорити, так, курортний орел, абсолютно правильно.
Курортний орел, так ми кажемо.
А сьогодні ми, бо він був, йому було скучно, сумно, і сьогодні ми йому додали ще одного напарника. Якщо ви там сьогодні були в бюветі, не сумніваюся, що всі люди, які тут сидять, вони обов'язково сьогодні були в бюветі, або вони сьогодні обов'язково туди підуть. Після моїх слів ми ще одну гарну фігурку гусака, такого туриста-гусака, в якого в кишені є мапа е, міста Трускавця від туристичного центру нашого місцевого, в якого там в кишені є, ну, напевно, якісь там місцеві гривні, доляри і так далі.
Цікаве формулювання люди, які всі тут сидять.
Ну і обов'язково в нього під рукою є такий специфічний, такий, тільки місцевий, такий справжній продукт, куманець він називається, для того, щоб споживати нашу королеву вод Нафтусю. Ну, будьте нам здорові, будьте нам щасливі і живіть в мирному українському небі, бо ви того заслуговуєте. І трускавчани, і наші дорогі гості. Слава вам і слава Україні!
Героям слава! Дякуємо Андрію Богдановичу Кульчинському за гарні слова і дякуємо, що з нами завжди, як завжди.
Дякуємо.
Ну і, звісно, будемо переходити до іншого етапу.
Зараз будемо, зараз будемо. Але я так подумав, Андрій Богданович каже, що, ну, може би третя була гуска. Два гусаки і гуска. О, о, власне.
Ми тут, так, що, що ви се пхаєте?
Правда, пане Андрію?
Це пане Ку- То, па, до речі, я мушу представити, бо ми так почали говорити, не представилися. До речі, цей чоловік, його звати Ігор Кусник, але він мав бути спокусний, па, спокусник, так?
А ви мене не, не представили? Ой. Так. Спокусник, так. А знаєте чому?
Спокусник, щось про... Чому?
Тому що я пішов в паспортний стіл, а там мені забули дописати три букви С П О.
Та не лякайте людей трьома буквами, знаєте?
Спокусник. Сп... Ні-ні-ні, я вже думаю, спокусник мав бути, розумієте? А вийшов кусник. Тому... Е...
Від села Нижні Кінцівки пан Ігор Кусник відпочиває з тисяча вісімсот двадцять сьомого року.
Дякую, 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 дякую.
Пане Ігор, дуже приємно.
Наш, наш колега, наш колега, пан Ігор Кенік, будь ласка, Збройні Сили України, представник наших е, тих людей і представник туризму.
Ще один наш захисник і представник туризму.
Давайте поаплодуємо нашому товаришу, дякуємо.
Дуже раді бачити.
Е, Про Ігора скажу, що направду цей чоловік вартує оплесків ще раз. Ігор Кенік, який направду є заслуженим для туризму. Я аж засвистіло все за тобою, Ігорчику. Е, Засвистіло, але не просто так, тому що сьогодні день туризму, людина, яка зараз є у відпустці. Відпустка, людина, яка захищає наші збро... нашу Україну через те, що він є військовослужбовець. Ще раз оплески для Ігора.
Оплески, будь ласка. Насправді дуже багато представників і туризму, і різних сфер обслуговування зараз боронять нашу державу, і дуже багато наших колег є на передових лініях. І я впевнений, що дуже багато ваших друзів, рідних також зараз боронять нашу державу. І знаєте, почалася школа ще минулого року, я так порахував собі, що скільки населення України? Більше тридцяти мільйонів, правда? Якщо б кожного дня по одній гривні, що таке одна гривня? В принципі, нічого. Більше тридцяти мільйонів кожного дня ми можемо донатити на потреби наших захисників. Це є реальність, і насправді одна гривня абсолютно нічого не важить для вашого гаманця. Ми наполегливо просимо вас, скриньку, яка є сьогодні поруч з нами, наповнити файненько, тому що ці кошти йдуть на те, аби допомогти і уберегти життя наших захисників.
І пам'ятайте, що кожна гривня – це патрон, випущений в бік окупанта. Давайте їх розстріляємо сьогодні, так?
В повній силі.
Розстріляємо точно. Я вже представила пана Ігора Спокус, е, Кусника, Спокусника.
Дякую.
Добре, як, якось буде. Ну і також сьогодні для вас весь день практично працював наш місцевий парубок.
Добре, добре. Спокійно, спокійно, бо вам зараз спину защемить, пане Андрію.
Та. Легінь. Та. Пан Андрій має дві квартири в Трускавці. Та.
Ага.
Але живе тому в альтанці, бо здає відпочивальникам.
А сьогодні знов музикантом. Та оплески йому більші, пан Андрій, місцевий.
Ну то правда? Ми його в Трускавці звемо бізнесом.
До речі, він роздає безкоштовний Wi-Fi. Якщо собі шукаєте, там пан Андрій і безкоштовний Wi-Fi.
Добре, добре, добре. Раз так пішло на, на то все, я вам розкажу про місцевих панянок.
Угу.
Місцеві панянки, які ми ще називаємо ягідками.
Що ви кажете?
Так.
Так?
І, власне, перед вами оця трускавецька ягідка.
Угу.
Подивіться на неї, ну то, ну то краса.
Угу.
Просто оплески за, за цю красу.
Угу.
Але я вам скажу, що то не є так просто. Трускавецькому парубку одружитися в Трускавці то є нереально.
Чекайте, я перепрошую, ви місцевий, а у вас перстень, то, то з ломбарду ви?
Я вам одразу розкажу. То, та, то, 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 серйозно, слухайте.
А, я, я питаю просто.
Бо трускавчан, то, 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 то панянки місцеві, то вони всі, знаєте, такі у носик задерти, то, то є галицький кубіт, то, то до неї не наближайся.
Та ви що?
Ну, яке?
Та не можна, та?
Я маю перстень, тому що е, е, я не одружений.
Ага.
Але просто, щоб не казали, що я старий кавалер.
А щоб не наговорювали на вас, так?
Та, щоб та.
Ага.
Ну то я вам якби ношу той, ту обручку, але я вам скажу, що з вами то місцевими то неможливо одружитися, тому що ви фиркаєте, то носик задертий, то, то, та фиркає, то нема ради.
Ага, ага. Що так фиркають, так? А, а що то там багато легенів і що всі ті легені?
Та всі.
Всі?
Я вам більше скажу. Панна Марія, до неї скільки хлопців не залицялося з Трускавця, ніхто, ніхто не міг з нею дати ради. Вона навіть не підпускає до себе.
Та ви що? М-м.
Знаєте, як ми її називаємо Трускавці?
Я, а як називаєте?
Пункт незламності. Я вам серйозно?
Я вам кажу. Це.
Я би теж посміялася, знаєте, якби я не знала, як ви поза очі мене називаєте. Ага. Знаєте, пан, пан Андрій каже людям, що я як Львівобленерго. Ага. Як світло. Хочуть дають, хочуть дають, хочуть по графіку. Бо ви знали, що ви завжди будете не в тій групі, знаєте? Або на вас всі аварійні відключення.
А я, я вам ще хочу сказати, пане Андрію, головне, знаєте, коли тако приїжджаєте часто в Трускавець, щоб не забувати, щоб не забувати. Не забувати найважливіше.
Так.
Бо тому що мені один товариш розказував, він так часто їздив в Трускавець, що одного разу він е, вдома, бувши вдома, до нього приїхав товариш, з яким він разом там навчався, знаєте, служив, і каже, а давайте собі, друже, з тобою посидимо, щось там з'їмо, вип'ємо.
Ну.
Той каже, нема питань, зараз дружині скажу, нехай нам тут приготує. Та й каже, кохана моя сонечко, моя ластівочко, а накрий нам, от, будь ласка, столика, бо товариш приїхав. Ну, надзвичайно, каже, звичайно, вона накрила, все накрила. Він так каже, а кохана моя дівчинко моя, ти моя найдорожча ти моя, а там ото хлібчика, там м'язка, що ти за...
Ну-ну. Ну-ну-ну, все нормально, так, так.
На... Та, вона накрила зразу. Він каже, моя ти пташечко, моя солодка, а ще нам оковитої дай пляшечку, бо ми собі випили, та.
Ви як співає, коли випити хоче, ні?